Так, хлопці, готуйтесь до нічного патрулювання свого району. Через півгодини починається ваша зміна.
Так, отут пересуваємося обережно.
Ну, я взагалі-то знаю.
Ну, я просто нагадав. Бігом ховайся.
Бігом ховайся. Цілий?
Так.
О, бій почався.
Ага.
О, ще й танки. Так, хлопці, контролюйте, бо зараз.
Ну, ми зрозуміли.
Хлопці, повертайтеся в штаб.
Д Р Г. Командире, на нас напали Д Р Г. Ми вступили з ними в бій, і ми їх зупинили.
Це добре. Так, коротше, зараз ви йдете на свою позицію С П Г.
Так, бачу ціль. Готуйся. Гармата постріл. Гармата постріл.